Так, починаємо новий влог і одразу з нажитків. Дивіться, придбала таку, ну як це сказати, таця чи як. Була по знижці в LC Waikiki. Давно хотіла таку штуку, мені подобається поставити шампуні, ще щось там. Далі, ну, тут таке для інтимної гігієни. Оце мені цікаво, дівчата, хто пробував, напишіть, будь ласка. Кажуть, треба просто бризгнути. І, значить, 5 хвилин на пятно, потім стірку, і має все бути тіп-топ. Ну, подивимось, ось тут зараз вам і напишу, було тіп-топ чи ні. І ось такий ще гель для душу. 800 об'єм, коштував 350 гривень. Це той магазин корейської косметики. Я думаю, ви розумієте, за що я кажу. Ісей, чи якось так воно називається. Ну, подивимося, з персиком взяла в цей раз. Має бути нічого. А, і ще от вже почала мити посуд. Тут посудомийки, на жаль, немає, як в мене вдома. Взяла ще такий для посуди мить, 750 об'єм. Якийсь алоє чи що, ну, подивлюсь. Має бути непогано. Така у мене сьогодні вечеря, лисички з Карпат, салатик, ну, стандартний сметанка, трошки олійки, жарена бульбочка. А тут на фоні стрім гуртових. Я відсипаюсь, ви поняли, все вистірую. Коротше, якось так. Це ми вже зрання не знали, що робити. В неділю починається робочий тиждень і захотілося прогулятись по столиці. Зайшли скуштувати пончики. Десь ще яке морозиво тут є. Юрчиком брав сама. <laughs> А я навіть не знаю, що я хочу. Поки тільки на каві сконцентрувалася. Ну, якось зранку особо не їм нічого. Моя по Сунду. Мій улюблений суп. Дивіться лише, скільки тут рибоньки, які креветки. Дивіться. Ну кайф же. 190 гривень. А стільки захвату. Хоч на людей подивимося. Все-таки 2,5 тижні нас в столиці не було. Навіть цікаво.
Ми проїхалися на самокатах. Хочемо, знаєте, куди піти? В Гудвайн. Ох, літо. Літо вже закінчується. А тут, бачите, Куш з Ханей організували, як це, collaboration свій. Не знаю, по-моєму, безплатно навіть то морозиво вони тут видають. Чи мочі. Що, стоїмо, да? Ну, давай, візьмемо. Ні, то заплатимо. Твоє ім'я Свобода. І що, воно смачне, да? Бо я солодке не їм. Все, йдемо далі. Це Good Girl Gone Bad, чи якось так. Ні, Good Girl, господи, Good Girl Gone Bad, то альбом Ріани. <laughs> Це, певно, також фанатка Аня, власниця закладів Milk Bar, Good Girl. Так, ідемо далі. Літній Київ. Вашій увазі. Хочу зняти невеличкий огляд цін. Все-таки це такий самий найдорожчий <laughs> магазин в столиці в Україні, певно, Барбір Пет. А чого тільки нема тут. Ну, але на любий, бачите, гаманець. На кожен товар є свій покупатель все одно. Це Бао. Це, по-моєму, то, що Ектор Хіменес Браво отримує цей ресторан, цей заклад. Паназіатська їжа. Є таке відчуття трошки апатії після подорожі. Ну, самі розумієте. Без тривог там було все кльово, свої люди, саме іменно свої, по душі. І, ну, якось так вийшло, що всіх порозкидувало по світу зараз, по Україні в тому числі. У мене більшість або в Харкові, або у Львові, або, ну, взагалі в цілому на Західній, Івано-Франківськ. Ось. Там ще є он прикольний бажаний магазин. Все ніяк туди не дойду. Ну, вже іншим разом. Тут треба якийсь такий шопінг-влог зробити без малого. Бо він мені трохи не дасть то зняти все. Все, я вимикаюсь, бо мусорка смердить.
Стала в диагонали, у нее там 10 сантиметров с левой стороны. Я там в диагонали стоит.
Дивіться, яка буда. Так, ну ми вже зайшли, щоб ви розуміли, букетики квітів такі гарні, звісно, пишні. А на вході ті, які вартують зазвичай, дивіться, якраз ціни паралельно, що я розповідаю. А коштують ті, що зазвичай 1500-2000 гривень, ну там в Епіцентрі ще десь, тобто вони такі немалі, знаєте. Тут 5-6 тисяч. <laughs> Ось так. Міротто. Ігристе брут. Да, отак, отакі мають статки рівень життя люди в столиці. Багет французький 95 гривень. Уявляєте собі? Посуд, звісно, дуже гарний. Тут скляночка скільки коштує, не пише. Ось ці набори зараз набирають популярність ще краще, ніж гуня. Полспотен, чи як правильно називається. Кажіть, бо я не розбираюся в цих люксичних назвах. Ну, такі гарнятка, ну таке як Заладін, знаєте, симпатичне, звісно. Це схоже на ті, які я маю, але з Епіцентру по 150 гривень. Значить, пляшка для напою 840 гривень. І це не сама дорога. Карафе 2000. Ну, є й за 3. Бренду Лютики браслет та є Цвітерн. Такий також популярний бренд український. Так, що тут у нас ще є? Кондиціонер фірми Sense Addiction. 900 гривень. О, Tango Teaser. Ну, це стандартна ціна і тут вона не завищена. Так, десь має бути моя гуня, про яку я все мрію. Ось вона. Але все мене теж жаба давить. Тарілки — це така річ. Сьогодні є, завтра нема. Ще й коли є діти. Ох, яка краса. Це вже контент 30+.
3 місяці. Це ж так розумію, що ви на рік типу їхали, да? Карпати страхування.
Спрей для волосечка 1900. Олафлекс 1500, шампунь. Ну, це, в принципі, дорога марка, це я точно знаю. Ножі 10 тисяч є. 1500, 12 500 набір для стейка. Це прям, бачите, Японія. На подарунок купляють люди. 7 тисяч. Ну, це треба бути фанатом цього, я не фанат ножів. Це, походу, те, що я візьму. Так, що по смегу? Хтось може мріє, дивіться, матові з'явились моделі, чи вони й були? А я хочу чорний чайник. Але мені здається, це така ж сама історія, як і з айфонами. Ну, типу, платиш за бренд, а все то саме. О, чаї, вінчик. Це для тої, ніби матчі чи що. Чай Улун 885 гривень. От ще чаї. Чилі пудра, во. Тобто в такий магазин можна заходити, мені здається, за чимось таким цікавезним, щось незвичне взяти, по типу якихось таких, ну, що надовго будуть продукти. Ну, і де ти пудра чилійська? Хочу спробувати, дуже її хвалять. Так, перець чилі. 400 гривень 40 грам. Боже. Які ціни? Суміш спецій для паелі. 200 гривень. Не бачу поки, не бачу. Аджика, цибуля сушена є. Ну, не знаю, скільки це треба заробляти. Так, поки давайте тут подивимося. Олія кокосова очищена, органічна. 300 грамів, 265 гривень. Пасти. Ну, вибір тут шикарний, конечно. На любий смак. Орзо, чи як воно там називається. З Неаполя.
Різні види рису. А тут що? А тут борошно цікавезне. Семола з твердих сортів пшениці. Борошно з золотого льону без глютену. Отакої. Ну, 300 гривень. Таке щастя. Борошно з кіноа 325 гривень, 500 грам. Вода квіткова з троянди 350 гривень, 100 мл. <laughs> Ваніла. Ну, це випічку, звісно, цікаво. Ну, от не бачу я поки що шукаю. Цукор органічний кокосовий 185 гривень, 150 грам. Ладно, йдемо далі. Кукурудзяні палички 70 гривень. Ох, які цукерочки. Мигдаль. Карамелізований в молочному шоколаді 500 гривень. 525. Мармеладки 60 грам, 160 гривень. Ну, тут одні упаковки, знаєте, вагому роль грають. Ну, це я ще візьму. <laughs> На тому, певно, буде все. Жартую, зараз ще щось подивимося. От мед, я дивилась, дивіться. Мед 400 гривень, 400, ой, 400 грам, 465 гривень. Сік яблучний, соку Джона Голд. 750, об'єм 285 гривень. Горішки є. Так, де тут моє? І всі, звісно ж, ходять, слухайте, сумки Celine, Dolce Gabbana, Balenciaga, що хочете. Тофу 77 гривень. Сосиски рослинні 100 гривень, 360 грам. Оливкова олія від 500 і до безкінечності. От ціни на <laughs> по типу продукти базові помідорки. Ну, салатні базові мається на увазі огірочки, перчик, лисички, бачите, скільки денег. Три кукурузки. 99. Так, а брокколя 369 гривень кілограм. Це з Іспанії.
Ось такі от ціни. Цибуля 60. Водичка 175 гривень. Цікаво, що там <laughs> може бути корисного. Салат літній 245 гривень, 320 грамів. Уха з осьотра 500 грам, 365 гривень. Гаспачо 555, борщ з індичкою 289, суп з фрикадельками 150. Смузики, фрешики, сирнички за, ого, 60 гривень, даже дивно. Чи то, <laughs> та, то за 100 грам. <laughs> Млинці з м'ясом за 100 грам 80 гривень. Масло гі. Ну, я дешевше набагато що купляла.
Ну, в холодильнике, да. Ну, что тогда тебе брать? Давай. Те, что с начинкой?
Вінігрет 185 гривень. Сендвічі, які, боже, на заправці були колись 30 чи 25 гривень. Тепер щось чуть-чуть дорожче, але тут таке, що кришосносні ціни. А це що соус для бургерів 200 гривень. Кетчуп 220. Що це за соус? Це гірчиця. Органічна 215 гривень. Ну, ви поняли. Тут можна, до речі, ой, який пупсик. Суші з'їсти. Йдемо ще рибку вам покажу. Ціни на рибку. Морозиво, ці сирки, оці, бачите. Такі оці. Вот сушки, роли, сашимі. Оце я люблю дуже салат з горіховим соусом. Певно, його візьму. Курка органічна. 100 грам 32,50. Котлетки напівфабрикат 120. Рибай 320 за 100 грам. Так, і тут м'яско є. Телятина каре 200 гривень за 100 грам. Свинина біток 50 гривень за 100 грам. Курка крило, вільний вигул, <laughs> кукурудзяного відходу 32 гривні 100 грам. От шашличні історії, маринади різноманітні. Ну, таку давайте візьмемо. Суприм, суміші. Ой, ось така ціна. Фоксуйся. Не хоче.
Ось ще є спеції. От спеції дуже цікавезно щось спробувати. У них розход, я думаю, нормальний буде. От, коротше. Оселедець Матіас. 100 гривень. За, бачите, лосось нерка солена. 100 грам 300 гривень. Ох, як це смачно. Ксусь. Лосось кета гравлакс сухого дозрівання, охолоджений 100 грам 200 гривень. Лосось норвежський. 350 гривень за 100 грамів. Тоже гравлакс. Ну, да. Весело, одним словом. Восьминоги самі бачите. А от є навіть краб, дивіться. 260 гривень 100 грам. Отак він виглядає. Гаряче копчення. Чорна тигрова креветка. Ага, це за 100 грам 390 гривень. Ну, якось так. А тут, бачите, кулінарії трохи. Кабачок в клярі 100 грам 56 гривень. Деруни 100 грам 56 також. І котлета куряча 100 гривень за 100 грам. Ну, тут вже так, знаєте, знімати прям не буду, бо люди тут вагомі, я думаю. Хумуси, дивіться, тартар соуси 180 гривень. Хумус з в'яленими томатами 150. Я взагалі не розумію його. От хто любить, напишіть, в чому його прикол. От паштет ще куди не що, можна спробувати якийсь цікавий. Ну, не за 300 гривень, звісно. Морква по-корейськи. Це Юра мій любить. Скільки там виходить? 300 грам 200 гривень. Оливочки. Белла Італія. 77 гривень 100 грам. О, оце, до речі, дуже хвалять. Кімчі. Капуста кімчі. Ну да, гулять так гулять. А ось вам трюфель собственною персоною. 1350 гривень. 50 грам, навіть 35. Ну, отак от, бачите, соус вершковий з трюфелем 180 грам, 350 гривень. А це пюре з трюфеля за 500. Ну, такі от ціни. Йогурт коштує з'їсти тут 100 грам 40 гривень. Або ось такий.
От ще сири вам покажу. Брі з трюфелем. Щось тут я дивлюсь. Люди забезпечені, походу, дуже люблять сир з трюфелем саме. Ну, мені він не прям заходить. Маскарпоне. Ага, бачите. Це ми десь раз в рік сюди заходимо. <laughs> На тому все. Так, що ми в висновку взяли? Два види хліба, це з морквою і з... Господі, з чим там воно? І льон. О, є. Далі, хліб цей звичайний чоловік якийсь взяв, пиво, саке, да, правильно називається, Юль, водка, горілка японська, кола якась, непонятна вообще яка, йогурт, ті палички прованські, ті чіпси. Тут, господи, я туплю щось, як воно називається? Ну, салат з горіховим там соусом, морські водорослі. Молоко пряжене, страшне, захотілося, як ніколи. Томатна паста, яка буде місяць зберігатися ще в холодильнику при закритті. Два еклера, сімбівіт, молдонська сіль з чебрецем та часником. Ось так вона виглядає. Далі, це <laughs> чоловік взяв після корпоративу собі напій. Це якісь сладюшки Юрі. Далі кімчі Монро дуже радила. Я вирішила спробувати, Міша Кацурін теж рекламував. Далі айран чоловік взяв ще собі. Я собі взяла масочку заспокійливу для шкіри і така от паста цікавезна. Подивлюся, хочу якусь сирну зробити або з грибами, подивлюся ще. Ну, якби да. Раз в рік ми туди ходимо, <laughs> але бляха-муха так виглядає. Скільки? 3500, да, Юлік? Чи 4 косаря. На жаль, дорого. Але ми там не буваємо. Часто ж кажу, раз в рік десь так.